Всім вітання! Мене звати Gonza Olena і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми роздивимося костюми з фільму «Джекі» дві тисячі шістнадцятого року чилійського режисера Pablo Larrain. Маю нагадати, що е, цей фільм входить до трилогії режисера про відомих та мужніх жінок. І а, наступні два фільми ми вже розглядали, посилання на них я прикріплю зверху, і мова йде про фільм «Спенсер» дві тисячі двадцять першого року із Крістін Стюарт у головній ролі та фільм «Марія» із Анджеліною Джолі у головній ролі, фільм дві тисячі двадцять четвертого року. Цей фільм розповідає про чотири дні з життя Джекі Кеннеді, починаючи від дня вбивства її чоловіка, президента Америки Джона Ф. Кеннеді, що трапилося двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, і закінчуючи днем його похорону. Події подані через призму спогадів, що переплітаються з реальністю. Сюжет зосереджений на самій Джекі, яку грає Наталі Портман, на її внутрішніх переживаннях і тому, як вона, попри біль, намагається тримати гідність, планувати церемонію прощання та лишається турботливою матір'ю. Художницею по костюмах цього фільму стала Мадлен Фонтен, яка раніше працювала над такими відомими фільмами, як Ів Сен Лоран дві тисячі чотирнадцятого року, Довгі заручини дві тисячі четвертого року, Амелі дві тисячі першого року. Як художниця по костюмах, Фонтейн дуже високо оцінювала те, як Джекі одягалася на події, де її постійно знімали фотографи. В одному з інтерв'ю Фонтейн зазначала, що Джекі завжди виглядала дуже гарно, вона завжди точно знала, як одягтися, і, здається, не було події, де вона одягла щось не те. А навіть якщо це були більш інтимніші, більш відвертіші фотографії, все одно Джекі постійно виглядала ідеально. А, можливо, через це фотографії її та її дітей настільки міцно закарбувалися у пам'яті. Ідеально скроєні костюми Шанель, сукні від Dior, а також речі, розроблені та переосмислені Олегом Кассіні, другом дизайнером та стилістом Джекі Кеннеді, коли вона займала посаду першої леді, були переосмислені для цього фільму. Тут як референси використовуються червоний костюм, у якому Джекі Кеннеді проводили екскурсію у Білому домі, а також є чорний костюм, трагічно відомий рожевий костюм. Тож ці речі вже були готові як референси, і їх тільки потрібно було підігнати під акторку.
А інші костюми, що використовувалися для деяких сцен, мали більш вільнішу інтерпретацію. Але все одно, як казала Фонтен, треба бути розсудливішими і точними для того, щоб правильно адаптувати Джекі під Наталі Портман, яка її грала. А це виявилося доволі непростою задачкою. У художниці по костюмах та її команди були тисячі референсів фото Джекі Кеннеді, і їх треба було правильно адаптувати. Джекі Кеннеді була іконою елегантності, і вона, по суті, була першою леді, що почала впливати на моду США. А окрім цього, хочу зауважити, що у мене на каналі є епізод, де я разом із Вітою Білодід розповідаю про Джекі Кеннеді, її біографію і те, як вона справлялася з певними обов'язками, коли стала першою леді, в тому числі, як вона підбирала певні речі і як вона співпрацювала з деякими дизайнерами та фірмами. Якщо вам буде цікаво, посилання ось тут на каналі, а ми повертаємося знову до цього фільму. Коли створювалися костюми для сцен, які не мали конкретних прототипів, Фонтен та її команді прийшлося вигадувати та розмірковувати над тим, як саме одяглась би Джекі Кеннеді та які кольори вона використовувала. Фонтен постійно каже «ми», тому що це командна робота, і авжеж вона віддавала шану тому, як співпрацювала із нею Наталі Портман. А вона зауважувала, що Наталі дуже розумна жінка, і окрім роботи над роллю, вона приймала активну участь у розробці гардеробу, а саме у тому, як має сидіти та відчуватися речі на героїні. Коли вперше бачимо на екрані Наталі Портман у ролі Джекі Кеннеді, важко не здивуватися, наскільки акторка схожа на першу леді. І справа не тільки у статурі та фірмовій зачіски Jacqueline kennedy, справа ще й і у правильно відтворених костюмах, тому що сама Jacqueline kennedy дуже велике значення придавала своєму вигляду, і вона запам'яталася як зачіскою, одягом, так і грацією, а сама Natalie Portman зауважувала, що одяг – це була значна частина фасаду Джекі Кеннеді, яку ми так добре знаємо. Майже всі костюми Мадлен Фонтен разом із своєю командою пошили власноруч, але були деякі, у яких приймали участь і будинки мод, які так любила сама Джекі Кеннеді. Ретельність щодо деталей сягала максимуму у цьому фільмі, починаючи від штор, тканина для яких була замовлена на тих самих французьких фабриках, на яких замовляла Джекі Кеннеді, і закінчуючи гудзиками на відомому рожевому костюмі.
Шанель були настільки вражені ретельністю відтворення костюму, що відіслали свої гудзики, ланцюжки та етикетку у разі, якщо піджак цього костюму впаде на підлогу. Компанія Dior також подарувала чорну сукню для цього фільму. А компанія piaget позичила годинник, який належав самій Джекі Кеннеді, і окрім того, вони надали прикраси своєї актуальної колекції, що відповідали тому часу, зокрема, це перли та діамантові сережки. Згадуючи про роботу над цією роллю, Наталі Портман зауважувала, що у Джекі Кеннеді був доволі специфічний голос, діалект та манера рухатися. Вона намагалася якнайточніше відтворювати це все і для цього займалася із викладачем діалекту, а потім разом з істориком Артуром Шлезингером вивчала екскурсію Білим домом шістдесят другого року, яку проводила сама Джекі Кеннеді, розповідаючи, як вона там що відремонтувала та відтворила. Natalie Portman тим самим намагалася вивчити та повторювати максимально можливо ці рухи та цю промову, яку бачила у Jacqueline kennedy. А фанати Джекі Кеннеді, яких на той час було доволі багато, можуть пам'ятати її вовняний червоний костюм від Родьє, у якому вона з'являється у цій сцені. І для відтворення цього костюму було зроблено два варіанти. Перший був темно-червоного кольору, який дійсно нагадує оригінальний костюм, а другий був насправді рожевим для того, щоб правильно передати колір оригіналу чорно-білої плівки, яку пам'ятало так багато глядачів. Для відтворення рожевого костюму потрібно було віднайти правильний відтінок цього кольору. Для цього художниця по костюмах та її команда робили кілька спроб ручного фарбування, і коли досягли мети і віднайшли той самий відтінок, вони розробили п'ять версій цього костюму. До речі, коли компанія Chanel побачила, як виглядає ця річ, вони попросили одну із цих копій собі забрати в архів. Дуже багато часу було питання, чи дійсно цей костюм був аутентичним, чи дійсно він був від Chanel. У епізоді, який я згадувала з Вітою Білодід, ми там ретельно розповідаємо про цей костюм, але скажу пару слів і тут. Вважається, що цей костюм був річчю, яка вийшла із так званої схеми під назвою Шезнінон. Шезнінон – це була фірма, що відтворювала оригінальні дизайнерські речі, тобто вони закупляли лекала, вони закупляли тканини, гудзики, ланцюжки, все, що було потрібно, і відтворювали той самий правильний костюм, але за менші гроші. Вважається, що цей костюм в оригіналі коштував десять тисяч доларів, а Джекі Кеннеді заплатила за нього тисячу чи вісімсот доларів. Вона доволі часто використовувала подібні так звані махінації, і художник по костюмах у минулому Олег Кассіні теж розумів, як можна правильно із цим гратися, адже перша леді не мала одягатися в одяг іншої країни, вона мала презентувати одяг виробництва своєї країни, як і зараз це підтримується. Тому вони знайшли, ну, таку схему, як Джекі не відлучатися від своєї звички носити одяг видатних дизайнерів, а вона з молоду звикла бути на показах, купляти речі із колекції, з подіуму, тому чому вона мала відмовляти собі бути найцікавішою та наймоднішою жінкою у Штатах. Цей рожевий костюм не менш відомий за саму Жаклін Кеннеді і навіть має власну сторінку у Вікіпедії. Жаклін надягла його у той фатальний день, коли трапилося вбивство президента, і трапилося воно у прямому ефірі. Вона відмовилася тоді переодягатися і зі словами «нехай вони бачать, що накоїли». І цей костюм, по суті, став символом. Його побачили у всьому світі. І, а, як згадують певні історики, насправді немає так багато речей у світі, які б несли дійсно такий дуже важкий символізм для всієї країни. Ну, наприклад, можливо, це а, черевик Марії Антуанети, коли її вели на гільйотину, чи це плащ Лінкольна, якого, до речі, теж застрелили. Але, тим не менш, цей костюм залишається доволі іконічним. І, на жаль, його доволі часто цитують, і навіть під час Хеллоуіну дехто надягає подібні костюми, на жаль, забуваючи про контекст і про ту біль, яку насправді може відчувати жінка, не дай Боже, опинившися у подібній ситуації.
Ще також треба сказати кілька слів про аксесуари, які ми бачимо на ній під час сцени із цим рожевим костюмом. Ми бачимо на ній капелюшок-пігулку та білі рукавички. А вона була у них до того моменту, як вона із своїм чоловіком приїхали до лікарні, і коли його відправили в операційну, вона зняла, і, як казала помічниця, просто витрала із волоссям цей капелюшок і зняла рукавички, але у лікарні вони так і залишилися і щезли з того періоду. Як вважається, вони, можливо, були куплені якимось чорним колекціонером, тому що досі вони не знайдені. А сам же рожевий костюм дуже любив її чоловік Джон Кеннеді, і він попросив, щоб вона його не одягла. До речі, згадувалося чотири чи п'ять разів вона його одягала до цього моменту. Зокрема, там вона їздила до своєї сестри у Лондон, і її фотографували у ньому. Ще вона з'являлася за рік до того на зустрічі із прем'єр-міністром Алжиру у цьому костюмі. Але коли вона зняла цей костюм після цих трагічних обставин, його просто запакували і віддали в архів Конгресу. І він зараз знаходиться у Меріленді. За проханням сім'ї він там буде знаходитися і його не побачить публіка до дві тисячі сто третього року, тобто його закарбували на сто сорок років. А, нічого не казала сім'я з приводу того, чи його відчищати, чи ні, тому він знаходиться у тому самому стані, у якому Жаклін його зняла, тобто із е, е, частинками крові е, її чоловіка, на жаль. Треба відзначити, що до президентства Джона Ф. Кеннеді ніколи не було такого, щоб перша леді супроводжувала президента у його відрядженнях. А Джекі Кеннеді, окрім того, що їздила кудись разом із чоловіком, ще могла і сама наносити офіційні візити в певні страни, щоб налагодити дружній зв'язок. А вона була дійсно доволі розумною та цікавою жінкою, і це приносило доволі непогані результати для самої Америки. Тому та сцена у фільмі, коли героїня Наталі Портман залишається сама після того, як прийняла душ і зняла той рожевий костюм, коли вона е, п'є вино та е, приміряє речі е, із своєї шафи, відкладаючи певні сукні, е, ми розуміємо, наскільки їй важко зрозуміти зараз, ким вона є, ким вона стає. І ця сцена дійсно дуже сильна емоційно та дуже важлива для цього фільму. двадцять п'ятого листопада шістдесят третього року, коли Джекі Кеннеді вже три дні, як була найвідомішою вдовою у світі, вона прямувала траурною процесією від Білого дому до собору Святого Матвія.
у траурній вуалі, яка сягала її талії. Вона була доволі прозора, щоб всі бачили її скорботне обличчя, але у той самий час воно, вона, ця вуаль, давала відчуття дистанції та холоду відчуження. Треба зазначити, що Жаклін Кеннеді краще навіть за свого чоловіка дбала про репутацію, вона розуміла, як її будуть бачити, і казала, що дуже любить, коли їй кажуть, що вона дуже добре тримається та виглядає. Але зауважувала, що вона не актриса все ж таки. Вона дуже щільно співпрацювала завжди із папараці. Наприклад, відомо, що вона курила, але немає жодного, жодної фотографії, на якій це було б зафіксовано. Вона завжди вичитувала всі інтерв'ю та не давала своєї згоди надрукувати будь-які зауваження, будь-які спогади, будь-які факти щодо неї, і вона для цього, до цього відносилася дуже кропотливо. Ця жінка дійсно була а, цікавою іконою стилю сама по собі. Я нагадаю, що якщо вам буде цікаво, все ж таки перейдіть і послухайте наш з Вітою підкаст. А на сьогодні, напевно, про цей фільм це все. А наступного тижня знов будемо розглядати щось цікавеньке. Дякую, що залишаєтеся. Бувайте!